І всім привіт! І сьогодні ми знімаємо Roblox Війна магнат. Всім дякую за сто підписчиків. Ура! сто підписчиків! Дякую! І сьогодні ми будемо прокачувати свою базу. У мене вже чотири перерождення. Зараз покажу вам. Ось. чотири перерождення. І у мене став доступні отакі от автомобілі, якийсь бункер, вертольоти, якась броня, якась, якась броня стала доступна. Тут у мене ще й... Тут я ще був вибив із колеса фортуни отаку пушку, називається А В П. Тут, зараз давайте построїмо оцей бункер. Тут у мене вже є е, оцей, там, де можна, там, де оті штуки, які бурять. Бури, коротше, ось вони. Нефтяні вишки, тільки бури. Ось вони. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Давайте зараз підемо денежки візьмемо. Ось тут. А. І давайте зараз прокачаємо забор. Забор давайте ось прокачаємо. Стіни оцей. Так. Все готово. Тепер ворота нам треба, щоб ніхто до нас не заїхав. Тепер нам треба машинки якісь. Стенд з оружием. Стенд з оружием. Тут у мене ще ось є якісь пушки. Такі в мене машинки є. Давайте поставимо це стекло. Тепер кришу, балки, оці опорні, світ. Там самоліти літають. Нічого собі. Та що там таке происходит? Понятно. Понятно. Вертуха впала прям біля мене. Ой, самоліт не вертуха. Я щас на вертухі полечу. А, мене рейдять чи що? Мене рейдять. Ну це капець якийсь. Щас я візьму цю пушку, постріляємо. Потім самоліту, може, щось зробимо. А то нам щит взяли і поламали. Це капець якийсь.
Де він там? Дрон якийсь чи що то? Дрон якийсь літає. Де отой, хто стріляв? До сих пор стріляє, но де він? Так, ну ладно, пішли отсюда от. Давай, збивай! Пушка, збивай! Да, збили. Забираємо денежки. Так. Йдемо в гараж, зараз купимо Б Т Р. Ще дверь надо тільки поставити для, для, для владельца дверь надо ще поставити. Все, поїхали на Б Т Р. Поїхали, зараз візьмемо точку. А то там точка захвата Омега, а должно быть гольф. А, до, а должно быть гольф. База. Не Омега, а гольф. Ой. Так, все, поїхали. Ой, яке гарне сонечко. О, там оцей. Якийсь груз падає чи що то? А воздушний капель якось падає. Там на воду чи куди він? На воду. Чи ні? А. Не на воду. Ось він. Давайте його, значить, спочатку заберемо. Забрали. Плюс скільки? Плюс сто к. Ну, нормально. Все, поїхали. Тут у нас городок є, но нам нужна точка захвата. Світофори. Так, ну все, поплили. Ой, не поплили, а. Ну, ладно. Все по. Так. Мы уже на точке захвата. Сейчас нам надо ее взять. Буде точка захвата гольф. І воно нам буде давати плюс вісім тисяч. Тільки головне, щоб зараз вертольот не прилетів і все не поламав тут. А.
Все. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. А, от туди нам треба. Яку із них сторону? Оцю, наверно. Давайте зараз подивимось. Да, оцю. Ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал. Так, ми точку захватили, може ще бочку взяти? Ні, не треба. О, магазин су- суш. Магазин суш. В прошлый раз у мене не вийшло в нього зайти. Ну, в цей раз получится. Я ж на БТРі, на БТРі должно получиться. Диш. Ну я сказал, открывайся! Магазин суш. Магазин. Намальовані суші, значить це магазин суш. Так, ну все, поїхали. Ой, там самоліт якийсь літає. Так. А цей БТР вміє плавати? Ні, не вміє вроде. Якісь, якісь там літаки літають. Дерево впало. А чого це дерево не впало? Ну ладно. Ну ця точно впаде. Пальма. Все, погнали. О, он моя вже база ото. Погано тільки що щит поламали. О, бочка з маслом появилася. Там що, само... Там що, літаки літають? А, он він де. Понятно. Все, приїхали. Давайте оцей бар'єр поставимо, щоб, щоб, якщо що, якщо на мою базу нападуть, то можна було за бар'єр зайти і все. І він мене не достав би. О, провода є. Все, тепер точно ніхто на мою базу не, по- не потрапить. Вон там ще ворота треба зробити буде. Стріляють.
Давайте включимо щит. Так, ну все. А! Зачем, зачем я його вообще включив? Лучше виключу його. Ну що, він тепер щось поламає? Ні. Не поламає. Стріляємо! О. Він прям, він прямо сюди впав. Ау! Вертуха де там? Де вертуха? А он ти де? О! Де він там? Де та вертуха? А он де. Єсть! Попав. Там ще якась вертуха летить. Де вертухи там летять? Ай. Больнувато. Трохи больнувато. Ай! Ай-яй-яй! А. Оу, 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 тихо, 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 тихо. Сейчас я на тебе запрыгну просто. Туру-ту, ту-ту-ту-ру-ту. Це донатір чи що? Ладно, візьму АВПшку.
Ау, больновато. Шо? Воу, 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 тихо, не стреляй. Есть! Так, побідив його. Чого ж мене рейдять? Чого мене рейдять? Так. Давайте купимо бар'єр і зараз оце прокачаємо. О, ні. А! Щось, походу, вони самольотом не дуже вміють управляти. А! Ну, попробуй. Може, подружимося? Угу. Дружить не хочеш, понятно. Понятно, дружить не хочеш, да? Я так бачу, у нього сусідня база. База. Он вона. О, понятно. Вначале, когда я тільки базу був заспавнив, то там якісь два, ч- ем, два чувака сража... сражалися. А я по ним постріляв. Може, то вони, оце, оце вони із-за цього вони мене рейдять? Не знаю.
Чо? Хто то вообще вони такі були? О! О, почти! Ай! Ой-ой-ой-ой-ой! Больно! Я заспавнив був базу, і... А вони тут сражалися біля мене. Отут. Я тільки заспавнив базу, а вони сражалися біля мене. Там, де Оріан на них був, стояв. Я, короче, начав по ним стрілять, а вони теж по другу, по друг другу стріляли. І мене теж. І по мені почали стріляти. І, короче, наверное, із-за цього вони на мене розізлилися. А! А! Ай-яй-яй-яй-яй! Приг, приг, приг! Ай-яй-яй! Больно. Упав. Так, ну все, я возродився, може щось купити треба. Що купити треба? А, в бункері, точно. Хто стріляє? Де стріляє? А, он де хто. Он хто йде. Щас я оцю пушку починю, або на самольоті. Ой, на якому самольоті? На гелікоптері. Прилечу до них. А. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Стріляють! Ай-яй-яй-яй! Стріляють! А, там хтось катапультувався чи що? Да, він там катапультував. Катапультувався чи хто то вообще? Фух. Нічого собі. Фух. Та блін. Так, нам треба ось отут прокачати щось. Стенд з оружием. Давайте поставимо. Обновлення хранилища. Все. Все готово. Зараз я візьму вертолёт. Гелікоптер зараз візьму. Ось він. Де ж той, де ж той літак дівся?
А, він вийшов? Фух, наконец-то. О. Угу. Ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал. Дякую за сто підписників. Всім до зустрічі!